Новый фотик, дайте я новым фотиком сниму. Ну, улыбайся, ты ж фотик новый.
Не закривай, пожалуйста, мені этот самый.
А ты мне всю жизнь закрываешь.
Доля в тебе така. Доброго дня вам, шановні ветерани. Небагато щось вас нині.
Отсіють вже все, скоро не буде менше.
Меншає. А чи можна у вас розуму попитати поради? От скажіть, зараз під нашими кордонами агресор стоїть. Не порадите, що робити?
Надо відбивати.
Відбиватись? Так це ж росіяни, брати наші наші.
Ну, так що як брати? Ну як він пішов на нас, як у нього голові нема.
Брату не
Так це росіяни чи це уряд їхній такий? Як ви думаєте?
Росіяни
Небесну сотню
Як ви думаєте?
винуваті Путін.
Путін.
Да, його треба убрати, і буде порядок.
А як же ж воно... Можна вас? Скажіть, а як же воно так от вийшло, що ми допустили, що це такі, як Путін, як інші, знову зброєю бряцають, знову вбивати хочуть українців?
Это тяжеле.
Тихо, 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 шановні, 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 шановні.
Дорогой парень, слухай сюди. Це прийшло вже те время, що йде брат на брата. Понятно? От так воно починається.
А чому?
Ми багато прожили, нам уже багато років. І ми все бачили.
Змішав Бог розум, от поэтому воно і так.
От. І банда захотіла показати себе, хто сильніший.
Хорошо, кончай.
От вони й воюють, кров проливають, наших дітей вбивають. Отак вони творять.
Кончай.
Путін і всі остальні.
Кончай.
Путін Кирил, у те його патріархи московський, і е, Янукович, це враги народа.
Путіна треба повішати уверх ногами отут через площу, щоб він висів і щоб знав, за що він вбиває наших дітей.
А вони приглашають московських панахиди правди.
Вчора сорок шість чоловік.
Їх треба пресікати.
Українського не приглашають.
Якщо ми їх не пресікнемо, то народ пропав.
За це не садять. Посадять, накормять і випустять. За це не садять, за правду не садять.
Жалко, жалко і солдат, що таке воно йде.
Нас нічого, Надічка, садить.
Лучше не, не
Нам уже по
Молоді
прийшли сюди
дев'яносто років.
хлопці, да таке на
політику проводити.
Що, на
бой.
Чого небесну сотню змили, той мав право.
чорта? Ну, чоловік просить, треба сказати.
Вбивати у теє все.
Хай ті дітки страдають.
Люди,
Ой, біда, біда.
Угу.
Беда.
Скажіть, а от можливо тут із вихованням щось не так було? Ну, є ж такі, що і в нас підтримують в Україні е, іноземних.
Правильно. Нашлись такі люди, що навіть обеліск, щоб взяти.
Так.
Да голову його зняти з, з плечей.
Не наїжджай. Так, шановний, значить, сто сімдесят перша стаття Кримінального кодексу, перешкоджання законів професійній діяльності журналіста. Відійдіть від мене, ви будете в інтернеті, ви, ви, відійдіть, не заважайте, я вас попередив.
ми говоримо,
Ви чините кримінальний злочин, все, відійдіть.
Парад, а не політика.
Осталося туди на кладбище перед ногами. Оце все, що осталося.
Так, ну, ветеранів сльози.
І знайшлись такі люди, щоб сказали обеліски зняти, що скільки наших погибло.
а небесна сотня теж сльози так постирали. На що вони стерли небесну сотню?
Діточки, ваша жизнь ще вся впереді.
Стерли ось тут в мені, да?
Да, ідіть подивіться, повикидали все.
Ну це рішення міської ради таке було, депутатів міської.
Як нема в голові, так считай каліка. На що того Леніна було трохи? Стоїть камень, хай стоїть.
На що ви ну?
Перенесли в друге місце. Що він хліба просить, чи
Правильно, правильно, дуже і неодноразово просили Менську міську раду прийняти на цю тему рішення, зробити що з тим Леніним, прибрати його.
сам, во-первых, ти там у то є.
Негативну енергію тільки не
І ти обеліск загадав і знімати то є.
Хто?
Ти, ти.
Я обеліск?
Обеліск.
Ні.
Знаєш що, я тільки далеко стояла.
Сергій Ніколаєвич, не, не роздражай людей, пожалуйста.
Неправда. Неправда.
Це їхнє свято сьогодні. Уйди, пожалуйста.
Ви щось хочете сказати?
Нічого не хочу сказати. Просто ти не прав.
Чому?
Во всьому.
Ну я питання ставлю.
Во всьому. По поводу Дня Победы ти не прав.
А що саме я не прав по поводу Дня Побєди?
Да. Я все сказала, що хотіла сказати.
Отак от, лаконічно не прав, все без аргументації. Дякую, зрозуміло.
Потому що для тебе це неправильно.
Ідемо чи хай це? Все, йдемо.
Понятно.
Вы подниметесь, вам помочь?
Подимусь.
Молодежь.
Нема, нема своєї ті самі со сторони, так ти тут рисуєшся.
Ага, так, зрозуміло.
Сам не хочу.
И всякому прегрешению, вольному же и невольному. Яко да Господь Бог учинит души, и те же праведни упокояются.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божией, Царства Небесного и оставления грехов их, Христа бессмертного Царя и Бога нашего просим.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Яко Ты еси воскресение, живот и покой, усопший раб Твоих всех воинов на поле брани убиенных, и жизнь Твою <clears throat> за народ и отечество положивших, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем с безначальным Твоим Отцем, Пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков.
Святыми упокой, Христе, души раба Твоих, и есть болезни печаль, и воздыхание.
Раба Твои, и не болезни печаль, и
Ты цветочек поклади. Ты возьми, положи цветочек. Простите.
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Живыми и мертвыми обладая, воскресный из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистой Своей Матери, святых славных и всехвальных апостолов, всех святых, души от нас преставшихся, всех воинов на поле брани убиенных, и всех без вести пропавших, замученных в лагерях, и всех жизнь свою за народ и отечество положивших, селение святого чинит недре храма упокоит, и с праведными сопричти до нас помилует, яко благ и человеколюбец. Во блаженном успении вечный покой подар, Господи, усопшим рабом Твоим всем, воинам на поле брани убиенным, и жизнь Твою <clears throat> за народ и отечество <clears throat> положивших без вести пропавших в лагерях замученных, и сотвори им вечную память.
Царство Небесное, Царство Небесное,
Царство Небесное, вечный покой.
Шановні брати і сестри, сьогодні ми відзначаємо <clears throat> свято День перемоги у Великій Вітчизняній війні, <clears throat> яка вже давно закінчилася, і ми знаємо наше покоління від батьків, від дідів, що це таке війна. І наша церква завжди молиться о мірі всього міра, о благополуччі народа. І сьогодні ми відзначаємо це свято, молимо за тих, які віддали своє життя у дні Великій Вітчизняній війні. І <clears throat> молимось о том, щоб Господь упокоїв всіх безвісті пропавших у ті часи, у лагерях замучених і віддавших своє життя у тій війні. І сьогодні ми усі віримо в те, що війни більше ніколи такої не буде. І хай Господь не допустить цього. І ми молимо, щоб Господь дарував миру нашій Україні, щоб Господь дарував взаєморозуміння всім людям на цій землі. Тому що всяка війна, усяке, усякі ненависті, всякі, які є, такі невзаємопорозуміння, вони приводять тільки до біди. І діти, у кожного, хто б з якої де б не був, воювали, вони всі, у кожного є діти, у кожного є батько, мати, жінка, сестра і брат. І хай Господь захищає нас і допомагає нам у цьому житті мира, любові, злагоди нашій вільній, в нашій Україні ненці. Боже благословення на всіх присутніх, хто живий з ветеранів, їм добра, здоров'я, мира, благополуччя, довгих років життя, Боже благословення на всіх присутніх і на всю нашу Україну. Благослови Господь! І всього-всього доброго, зі святом усіх вас вітаю. Благослови Бог.
Зі святом вас, Ніколаївич.
Ну,
Дайте поцілую вас ради праздника такого з батюшкою. У вас такого можливості не часто буває.
е, дякую. Скажіть, будь ласка, ну для мене це не свято, це трагедія велика.
Трагедія. День перемоги, все.
Скажіть, скажіть, будь ласка, все-таки, що робить церква Московського патріархату?
Ніколаївич, я не буду нічого говорити. Ми молимося о мирі всього міра.
І Кирил е, в Росії також?
Ми молимося. Всі моляться, всі молимося. Всі тільки наша задача молитися і молитися, щоб Господь дарував чисте небо, любові друг для друга, спокою, взаєморозуміння, щоб я міг прийти і обнятися, поцілуватися, сказати мир вам, мир вам, і ще раз мир усім і любов Боже благословення. Все.
Дякую, мудрі слова.